Гляньте, яку красу я сьогодні отримала. Це ж була на виставці в Одесі, де була Армані. В неї така гарна рінговка. Бачите, рінговочка з камінчиками. Все, як я люблю. М? Краса. Кажу, а де замовляли? Каже, я тобі дам контакти. То й дала мені контакти в Фейсбуці, я замовила. Ой, Боже, яка краса. Боже, Боже. Гляньте. Як хто хоче, камінчики дуже блистять на сонці. Ба, видно, ну видно. Бачите? Ой, Боже, яка краса. Мотя буде сама блатна. Як хто хоче таку рінговочку, або ну, таке просто для маленької собачки повідочок буде. Пишіть, дам контакти людини, її контакти в Фейсбуці та й собі замовите. Реально недорого і дуже, ну, класна, класна рінговка. Ой, Боже, камінчики, ой, Боже, яка краса. Як та ворона, дуже люблю, коли блистить. Боже, Боже, Мотя буде сама блатна.